Летять у незвідані далі роки. Знаю, клен навесні знов одягне кофтину зелену, а роки хтось сховає в таємні свої сундуки. Прощальний вальс прозвучав для сорока трьох випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Їм сьогодні виповнилося двадцять п'ять, де класними керівниками були Гарбуз Надія Павлівна і Шевчук Катерина Михайлівна, а першими вчителями Коваленко Ольга Васильівна і Саєнко Ольга Андріївна. Але сьогодні ще я хочу зачитати тих, хто зареєструвався минулої, минулих зустрічей, тих, хто закінчував вісім класів. І якщо такі ще є, то, будь ласка, запишіться. Тут у залі є, я так бачила серед тих, хто я кого зачитаю, Софієнко Валерій, Буркацька Світлана закінчила вісім класів, Школьна Валентина, Ресенчук Володимир, Турченюк Віра, Глущенко Тамара, Кучеренко Оксана. Я прошу всіх піднятися сюди на сцену. Будь ласка. Беріть своїх наставників, на чолі з ними піднімайтеся на сцену. Це вже молода зустріч, мікрофона я вам не буду давати. Ви будете виходити сюди до мікрофона і називати себе. Будь ласка.
Коска Микола Олексійович.
Дубовий Василь, Виноград.
Лихогляд Віктор, село Виноград.
Демерза Валерій, Виноград.
Кривов'яз Олександр, село Виноград.
Іванчук Василь, Виноград.
Беліков Олександр, Виноград. Ніколюк Сергій, Павлівка.
Малюк Оксана, Виноград.
Коваленко Люба, Виноград.
Коваленко Віта, Виноград. Вірська Валентина, Виноград.
Шевчук Катерина Михайлівна, Виноград.
Коваленко Ольга Василівна, перша вчителька.
Вовченко Леся Іванівна, Басівка.
Кучеренко Оксана, Виноград.
Софієнко Інна, Виноград.
Валентина Дергалюк, Виноград.
Самбор Наташа, Виноград.
Я запрошую до слова першу вчительку Коваленко Ольгу Василівну. Будь ласка, Ольга Василівна.
Ви знаєте, доки йшли ці дітки, ми вже багато зустрічей бачили, бачили, як були найстарші, потім ми, ми підростали, хтось меншав, хтось старшав, але з трепетом, з великим трепетом я чекала, коли піднімуться мої учні. Я хочу сказати, дорогі діти, двадцять п'ять років назад ви всі пішли різними стежками. В кожного була своя стежка. Але як добре, що є та одна, яка веде до школи, до того місця, де ви були всі разом, де було таке безтурботне ваше дитинство, де була радість, де були переживання, де були тривоги. Але є та одна дорога, яка буде вас завжди вести до школи. А в цій школі будемо вас чекати ми. Я хочу сказати, що це ці перші діти, які прийшли в нашу нову школу. І їм було ох, як не солодко, тому що місця, Тетяна Олександровна казала, що зараз дуже мало дітей, а тоді було наскільки багато дітей, що їм, бідним, не було де вчитися. І вони вчилися в такому холодному класі.
Але вони не втратили отого людського тепла, тепла душі не втратили, наскільки вони добрі, щирі, розумні, наскільки мені приємно, коли вони зустрічаються зі мною, і я бачу, що я недаремно працювала з цими дітками, бо вони мене, по-перше, вертають у мою юність, у молоді роки. Я за це їм дуже вдячна. Я вам усім, дорогі мої, бажаю міцного здоров'я, радості, добра, сімейного затишку. І я хочу сказати, може тут і недоречно, але що я, якщо прийшла на роботу, була мама, потім була, привели діти дітей бабуся, то я вже прабабуся, тому що у моєї учениці вже є внучка, і з чим я її дуже вітаю. Здоров'я їй, радості, добра, натхнення, внук, я прошу вибачення, внук. І всього самого найкращого. А хочу сказати, ми сьогодні звертаємося до тих, кого немає. Я хочу сказати, є різні причини. Можливо, ті люди, які не приїхали, зараз тривожаться, плачуть, переживають, вони просто не змогли. Хай пам'ятають вони, що ми за їх пам'ятаємо. І як би там не було, ми всіх їх цінуємо, цінуємо їхню дружбу, цінуємо їхнє тепле, добре слово. І будемо завжди поруч з ними. Всього вам доброго і всім, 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 хто сьогодні прийшов сюди, тепла, добра і людської злагоди.
Доброго дня всім! Хочеться від цього випуску сказати велике-велике спасибі нашим вчителям. Ми всіх їх пам'ятаємо і будемо пам'ятати кож... з кожним роком. Хоча ми розуміємо, що життя складне, що життя приносить нові і нові якісь е, радості і невзгоди, але ми всі повинні лишатися людьми, як учили ви нас. Спасибі вам велике і всього вам найкращого.
Я, я вирішила теж сказати кілька теплих слів вам, оскільки ви перші мої випускники. Я ще, можна сказати, молодою прийшла в школу і отримала саме вас вже у десятому кла- у дев'ятому класі. Так. Я дуже дякую вам за ту підтримку. Я кожен раз згадую про вас, які ви були, які ви були добрі, як, які ви були щирі і е, за ту доброту я дуже вам вдячна. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, благополуччя. Бажаю вам і вашим дітям щасливої долі. От, бажаю, щоб все, що ви плануєте в своєму житті, склалося як на добре. Дуже рада сьогоднішній зустрічі. Дуже добре, що ви зібралися. Жалію, що не всіх можу бачити кожен раз. От, надіємося, що будемо бачитися.
Ще хтось хоче слово сказати? Дорогі випускники, для вас співає Люда Мартиненко пісню «Последний звонок».
Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой и жизнью веселой, прощайте школьные дни. Что ждет впереди, неизвестно, и нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Те добрые песни, что пели мы вместе, их будем беречь и любить. Сложные задания, первые признания, озорной и очень дружный класс. Длинные уроки и учитель строгий, не забудем никогда мы вас. Недавно совсем нам казалось, что так этот вечер далек, но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Но время промчалось, немного осталось, нас ждет последний звонок. Стать бы первоклашкой, день вернуть вчерашний, взять бы и сначала все начать. Теплый вечер летний и звонок последний, будем мы с любовью вспоминать. Экзамены кончатся скоро, последний звонок прозвенит. Простимся со школой и жизнью веселой, прощайте школьные дни. Простимся со школой и жизнью веселой, прощайте школьные дни. Прощайте школьные дни.
Прощайте, школьные дни.
Да, да, да. Емоції переповнюють. Спасибі вам. Прошу зайняти місця в залі.